Причину зсуву схилу під багатоповерхівкою на Червонозоряному чотирнадцять з'ясовано. З трубу, яку несанкціоновано врізали у тепломережу, витікала вода, яка й підмила опорну стіну будинку. Тим часом у К М Д А запевняють у безпечності перебування мешканців у будівлі. Продовжить Іванна Біличенко.
За тиждень досліджень вердикт – будинок непорушний. Про це говорить і електронний нагляд, і фахівці з дослідного інституту. Та свої корективи можуть внести і опади, адже через зсув оголена частина фундаменту. До робіт з укріплення схилу приступлять вже завтра, просуватимуться знизу, з гаражів.
Будет туда дополнительно устраиваться подпорные стеночки мелкие. Это будет террасировано. Те гаражики, которые там пострадали, они, видимо, для начала будут засыпаны грунтом.
Вже знайшли й головну причину, через що стався обвал. Гаряча вода, що підмила і без того неправильно сконструйовану підпірну стіну, витікала з врізаної в теплоцентраль труби.
Обнаружена была врезка в теплосеть рядом с теплокамерой, с- так называемая слепая, то есть несанкционированная, не показанная на, ни на одной карте, схеме, вот, сделанная, судя по, да, даже непонятно для чего. То есть участок трубы пролегал в земле, доходил до дома, поворачивал и возвращался в другую трубу. Никакой функциональной нагрузки он не нес.
Припускають навіть те, що врізку зробили будівельники, аби просто зігрітися на майданчику. Тепер з цим розбиратимуться правоохоронні органи. Зараз вже вода не поступає, ґрунт позбувається наявної.
Воду ґрунт віддає, розгружається на сторону оползня і частково притримує розгрузку води гаражі, які знаходяться з тильної сторони. Значить, температура води, температура ґрунту, ґрунта і води, про яку ми говорили з вами в п'ятницю, сьогодні стабілізувалася. Наружна температура ґрунта прийшла в норму.
В К М Д А говорять про безпечність перебування в будинку мешканців.
На сьогодні, після вимірів е, за три, три доби, ми вважаємо, що ситуація будинку є безпечною. Е, В разі якихось змін не- ми допускаємо, що буде можливість знов якихось е, е, заходів, які убезпечать людей. В разі, якщо будуть мінятися або у нас будуть негативні е, інформація від наглядових систем.
За самою спорудою фахівці не припинятимуть спостереження і надалі під час проведення будівельних робіт. Мешканців будинку також просять залишатися на сторожі і повідомляти в разі появи тріщин в квартирах. Іванна Біличенко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».